Частина восьма. Таріон. Все буде добре, але не у всіх. Відтоді, як Маріт засудили за позастатутні стосунки, вона переконалася, що справедливості у цьому світі знайти неможливо. І зовсім не у тому клятому Елоргові була справа. Особисто до Відаля у неї претензій не було, навпаки. Дві декади, проведені поруч з ним на цукерці, вона вважала найкращими у своєму житті. Електронний красунчик, безумовно, вартував тих зусиль, які вона витратила на нього. І він давав їй те, чого вона так прагнула і чого не могла знайти в жодному генетичному чоловікові. Відчуття безмежної влади над ним. Але навіть цим захоплюючим почуттям Маріт готова була поступитися заради Шарді. Зорі, я могла б стати Тарою, якби не та плодюча корова, що так невчасно з'явилася на моєму шляху, думала Маріт. По суті, все її життя після того, як Шарді викинув її, наче використану ганчірку, каторжна праця на астероїдів, повна законослухняність і навіть винахід нової зброї було лише спробою довести колишньому коханцю, що вона вартує набагато більшого, ніж та сурогатка. І чомусь Маріт була впевнена, що це їй вдасться. Настане день, і Шарді зрозуміє, що втратив в її особі. І, звичайно ж, пожалкує про це. Вона гадала так, аж доки не почала ретельно готувати план помсти. Для початку вирішила якомога більше інформації зібрати про самого Шарді, бо з часу переїзду на Таріон так захопилася своєю розробкою, що майже перестала слідкувати за його діяльністю. Кілька днів вона вивчала подробиці життя ненависної людини, коли раптом осягнула, що в житті Фернана для неї немає жодного місця. Більше 20 років минуло, він, напевне, і не пам'ятає її вже. Натомість у нього тепер з'явилася дочка, його гордість, його наступниця. Не те, щоб Маріт не знала раніше про народження Арнель, про це колись верещали усі пабліки світу. Просто вона не сприймала Ентару належним чином. Та й хто, скажіть, вбачатиме перешкоду у дитині? Наразі Маріт бачила поряд з Таром не просто його надію. Вона раптом осягнула, що саме Арнель і була тією причиною, заради якої Фернан кинув її.
Ненависть до дівчини затопила свідомість Маріт, помножившись на ненависть до її батьків. А тут ще Ільяс повернувся одного разу з роботи з цілою купою надзвичайно цікавих пліток. «Ти знаєш, хто, виявляється, лікувався у нас в стаціонарі?» – спитав він. «Ніколи не вгадаєш. Арнель Шарді, дочка шарденського покидька. Шкода, що вже пішла, я б тобі її показав». Відтоді Маріт змінила об'єкт своєї помсти. Бо що якийсь там Адар в порівнянні з самою Ентарою? І нехай людину її рушниця не вб'є. Дезінтегратор призначений в першу чергу для знищення електроніки і металів, але скалічити може добряче. Висока температура променя розплавить одяг, обпече шкіру, випалить сітківку. Маріт не була дурною. Вона розуміла, що після нападу на Арнель у неї майбутнього не буде. Не стратять, звичайно, бо таке не практикують, але знову вишлють на якийсь астероїд і тепер вже пожиттєво. Але його не буде і у Шарді. І він втратить набагато більше, ніж вона. І Маріт вирішила, що заради цього варто жити. Де мешкає ненависне дівчисько, Маріт з'ясувати не вдалося, хоча доступ до індивідуального чіпу Ентари вона одержала без проблем. Нічого цікавого в особистих даних Арнель не було. Вік, освіта, медична карта, сімейний стан не визначений, заробітку постійного немає. Власного житла і того нема, так наче на жодній планеті Ентарі не знайшлося місця. Особиста фінансова карта – самі сльози. Маріт знала, що Фернан надзвичайно скупий, їй колись жодного подаруночка не вділив. Але не думала, що і дочку він тримає в чорному тілі. Це ж ні погуляти дитинці досхочу, ні козирнути перед друзями своїм походженням. Навіщо тоді тікати на навчання в інший дім, подалі від батьківських очей? На якусь мить вона відчула навіть жалість до нещасної Ентари. Втім, це нічого не міняло. Прибула на Таріон Арнель разом із Відалем і зворотний перехід замовила собі той самий, що і Елорг. Отже, Маріт вирішила, що найзручніше буде почекати їх біля портальної станції, на стоянці флеєрів.
Площадка ця весь час пустельна. Таріонці користуються переважно міським глайдером. Камеру спостереження відключити на ній – дитяча забавка. Тож заважати їм ніхто не буде. На чому літає Відаль, Маріт знала. Бачила флаєр на записі Ільяса. Швидко з'ясувала, що орендовано його саме до того дня, коли замовлено перехід. Завершивши останній рейс, літалка має самостійно повернутися на базу своєї фірми. Отже, висадить пасажирів і забереться. А тільки но Ентара і Кібер залишаться на відкритому просторі, зняти їх з нової зброї можна буде без проблем. Спочатку Елорга, а за ним і дівчисько. Якщо ж флаєр до того часу не встигне відлетіти, то можна і його прихопити, щоб не залишати свідків навіть у якості штіна. Однак у визначений день, прибувши на місце, Маріт зрозуміла, що її ретельно продуманий план порушено. Орендований флаєр спокійнісінько стояв у гнізді, зачинений, і біля нього нікого не було. Маріт розлютилася. До переходу ще купа часу, якої клятої безодні вони прилетіли так рано. Сідати вона не стала. Натомість почала повільно кружляти над парком, що оточував портальну станцію, в надії все ж таки побачити своїх ворогів. Переночували Нела і Мартін у хрещеного, а на ранок Відаль з Тетяною чекала на них у флаєрі. Тетяна вирішила провести нареченого аж до переходу. Час ще був, і Мартін запропонував оглянути парк, який вважався однією з пам'яток таріонського садового мистецтва. Тут було надзвичайно мальовничо, тож ідею підтримали. Рюкзаки залишили на станції, а самі попрямували до водойми, посеред якої струменів високий фонтан. «Давайте посидимо біля озера, тут так гарно», – запропонувала Нела, коли вони підійшли до невеликого майданчика, на якому були встановлені садові меблі і ліхтарі з металу. Ажурні, наче мережевні, справжній витвір ковальського мистецтва. Ентара облюбувала невелику альтанку з лавою всередині і рушила до неї. Я б морозива з'їла з томатним соком. Так чомусь закортіло, просто стриму немає. Морозива і соку, відразу озвався принц, сідай, зараз принесу.
Чудернацьке поєднання забаганок його не здивувало. Це ж сніжинка, вона непередбачувана. По дорозі він бачив кафе-автомат, де можна було знайти все бажане. Відаль і Тетяна всілися поруч з Нелою. «Нела, а ти часом не вагітна, якщо так кортить чогось незвичайного?» – запитала Тетяна. «Ні, це зараз неможливо. В лікарні мені припинили овуляцію, щоб не було кровотеч». «Так надовго?» – здивовано перепитала Тетяна. «Часу відтоді скільки минуло?» «Ой!» – Нела притисла долоню до губ. Вона й не помітила, що термін дії гормону давно вже збіг. Вони разом з Марсом не помітили. Низько-низько, над самісінькими кронами, повз них промайнув легкий флаєр. Повернувся і почав кружляти над майданчиком, ледь не зачіпаючи віти дерев. Він що, здурів таке чинити, а раптом перечепиться? Чи виглядає кого на доріжках? Так, напевно, вже знайшов, кого шукав, бо з довгого ствола, закріпленого на корпусі, раптом вирвався ледь помітний енергетичний промень. Зелене листя, зрізане променем, посипалося на ажурний дах кованої альтанки. Відаль різко скочив на ноги. «Сидіть тут!» – крикнув жінкам і вибіг на відкритий простір. Тетяна було рвонула за ним, але Нела, яка з дитинства була навчена беззастережно підкорятися наказам охоронця, міцно вчепилася в неї і не дозволила зрушити з місця. За мить альтанку і обох жінок огорнуло захисне поле, згенероване Елоргом, а в руці Відаля вже набирав силу яскравий фаєрбол. І вчасно, бо літалка-нападниця розвернулася і рушила прямісінько на нього. Мартін звернув увагу на дивні маневри флаєра, коли повертався з морозивом. У першу секунду принц здивувався, майнула думка, що машина, мабуть, втратила керування. Але тут побачив Відаля і помітив, як трохи збоку від нього спалахнув енергетичний імпульс. В кованій огорожі, що йшла навколо озера, утворилася величезна дірка. Метал щез в одну мить, наче випарувався. На планеті, де будь-яка зброя знаходиться під категоричною забороною, з флаєра палили по Елоргу. Щоправда, і Відаль не залишався в боргу. Розмахнувся і поцілив фаєрболом прямісінько в ліву дюзу нападника, закрутивши того дзигою навколо власної осі.
Від несподіванки Мартін на якусь мить оторопів. Маса думок одночасно пронеслася в його голові. Якщо бойовий елорг генерує згусток плазми, це не жарти. Йдеться про його життя або життя тих, кого він охороняє. Отже, це замах. А там Нела. Принц зірвався з місця і кинувся на допомогу Відалю. Флаєр тим часом набирав висоту і уповільнював обертання. Терориста попадання явно розлютило. Тепер він тиснув на гашетку безупинно, випускаючи смертоносний промінь куди попало. Листя на деревах горіло і тріщало, відзначаючи його шлях. А потім, несподівано, промінь перетнув вежу портального зв'язку, перерізавши її навпіл. Величезна металева споруда простояла ще кілька секунд, потім повільно нахилилася, і її верхівка, на якій розміщувалося обладнання, що саме і забезпечувало портальні переміщення, обрушилася на дах станції. В одну мить Таріон позбувся і міжсвітового зв'язку, і міжпланетного транспортного сполучення. Мартін чув гуркіт, але озирнутися і подивитися, що відбувається за спиною, не міг. Він мчав на допомогу Відалю і розумів, що не встигає. Разючий промінь невпинно наближався до кібера. Тим часом в долоні Елорга сформувався другий фаєрбол. Це ж скільки в ньому ментальної сили, якщо вже другий плазмоїд генерує. От тільки марно це все, бо закинути заряд на таку висоту, як злетів флаєр, не здатний ні кібер, ні звичайна людина. Хіба що порталом його перемістити, майнула думка. Дешевий флаєр харідійського виробництва, який зараз атакував Відаля, Мартін знав як свої п'ять пальців. Саме на такому він вчився в дитинстві літати. Його кабіну він пам'ятав з найменшими подробицями. Принц зупинився, не добігши до мети кількох десятків метрів, прикрив очі долонею, щоб уникнути наслідків можливого спалаху, і, відкривши портал, запустив згенерований Відалем згусток всередину флаєра.
В цю ж мить імпульс смертоносної енергії вдарив Елорга у груди. Перед тим, як згаснути, промінь ще встиг відбитися від поверхні озера і цвіркнув по обличчю Мартіна. Як підбитий флаєр падав на портальну станцію, завершуючи руйнування, розпочаті вежею, принц вже не бачив. Короткий відступ від автора. Любі мої слухачі, рада всім вам, і старим друзям, і тим, хто завітав на канал вперше. Сподіваюсь, вам цікаво спостерігати за пригодами героїв, тож запрошую поділитися своїми враженнями у коментарях. Якщо вам подобається те, що ви слухаєте, мені буде надзвичайно приємно бачити ваші вподобайки. Також запрошую підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. З повагою, ваша Єва Ромік. Надвечір у Фернана нарешті видалася вільна хвилинка. Він замовив чашечку чаю, перебрався за чайний столик і викликав на компрес особисту фінансову карту Відаля. Доступ до неї у нього був ще з тих часів, коли вони вважалися той Адар. Зараз його цікавило, як просувається збір на імпланти, влаштований Нелею. 200 тисяч міжнародних крет – величезні гроші. На будь-якій планеті галактики на них можна придбати сучасний будинок з усім необхідним начинням, ще й хороший флаєр на додачу. Одномоментно навіть сам Фернан такої суми не потягнув би, бо хто вважає, що Тарові у його володіннях належить абсолютно все, той помиляється. Користуватися він може всім необхідним, а от зарплатня йому начисляється як усім чиновникам, і на власні забаганки можна витрачати тільки її. До тих 17 тисяч, що попервах були на рахунку і належали Відалю, додалися майже 5 від Нели. Сума не кругла, схоже, заради вихователя дівча витрясло усі свої накопичення, подумав батько. Мартін не поскупився, відвалив аж 50 тисяч. Виправдовується, як може, хлопчисько, та нехай. Фернан остаточно пробачив його після тієї події з гризалкою. Бо людина, здатна ризикнути життям заради спасіння дружини, варта поваги.
30 тисяч внесла Ері, по 10 Соната з чоловіком, 25 Рентар. А оце несподіванка. 5 тисяч кред перерахували елур-секретарі Фернана Денис і Таїса. І 15 Вайтар Карен, очільник розвідки. Від нього Фернан вже точно подібного не очікував. Отже, виходить, дочка краще за батька розбирається в людях. Ще 5 тисяч Нела нашкребла, вочевидь, на Таріоні. Там відзначилися одразу п'ятеро людей. Але цього все одно було недостатньо. Термін сплати збігає. Фернан обіцяв Нелі, що стане останнім спонсором і внесе всю недостатню суму. Тож і його 30 тисяч поповнили рахунок. У віконечку спалахнуло очікуване число 200 тисяч. Повноцінне життя для електронного хлопця. Блимнула позначка про переказ і щезла чомусь разом зі всією фінансовою картою. Ну, гроші зрозуміло, пішли на Сайгар, але куди поділася карта? Вона ж невід'ємна від електронної складової кібера так само, як карта звичайної людини від її чіпа. Фернан надіслав Відалю пріоритетний виклик, на який будь-хто зобов'язаний відповісти миттєво. У відповідь тиша. Так, начебто абонента взагалі не існує. Що за дурня на тому Таріоні коїться, стурбувався Фернан. Хіба знову якийсь тотальний швах зі зв'язком стався? Шарді активував головний екран свого командного пункту, викликав загальну портальну сітку і побачив, що на місці Таріонської портальної станції з'явилася чорна пляма. Відчинилися двері, вбіг стурбований секретар. Таре, щось трапилося зі станцією на Таріоні, вона зникла з сітки. Метеоритна атака? Аварія на станції? Невже Нела була в цей час в переході? Гостра голочка болю штрикнула у батьківське серце. Станція в цей час готувалася до прийому, додає Таїса, другий секретар. Хто би ще зрозумів батьківську тривогу, як не жінка, хай і електронна. Отже, Нели в переході не було. Так вже легше. І метеоритної атаки на планету не зафіксовано. Захисна супутникова сітка в жодному місці не порушена. В наступну мить секретарі бачать перед собою не просто очільника дому, а Еріварда, зоряного воїна, головнокомандувача об'єднаного війська. Слідує наказ. Денисе, прямий зв'язок з Відалем, терміново, нехай доповість обстановку.
Два елорги здатні встановити між собою зв'язок навіть без портальної станції. Денис виструнчився, надсилає запрос. На головному екрані мерехтить вогник сигналу, що походить з Шардена. Але сам екран залишається чорним. Відповіді немає. Всі добре знають, що це означає. Всі пройшли війну і бачили подібне не раз. Відаля немає в живих. Таїса, Карена до мене. Режим повної секретності. Хто у нас ще є на Таріоні Дениса? Елорг завжди розуміє керівника з півслова. Ось і зараз фільтрує в базі не генетичних людей, а елоргів, бойових, здатних встановити зв'язок. В консульстві елорг-секретар Шаарада Тея, звуть Арсен. Зв'язок. Арсен на місці, і Маліктей, консул, також. Вони не знають, що сталося. Зв'язок у них зник так само, як і повсюди, в одну мить. З'являється Карен. Починається робота. Все чітко і швидко, по військовому. Через 1,5 години новина з'явилася в загальній мережі. Практично одночасно в Тарів кабінет влетіла Ерідан у супроводі Рентара і надійшов виклик від Сонати. На жаль, нічого втішного Фернан повідомити їм не міг. Сказав, що вони з Кареном підозрюють, що терористичний напад був спрямований саме на родину шарденського Тара, а портальна станція постраждала на додаток. Відаль загинув. Нела і Мартін в лікарні. У Нели шок, ушкоджень немає, принц у важкому стані, з роздробленою кінцівкою і опіками обличчя. Обом призначено медикаментозний сон і забезпечено охорону. Що за флаєр напав на дітей, поки не встановлено, але ми працюємо над цим. Дай мені час, зірочко, і я все з'ясую. А зараз іди, моя люба, не відволікай нас. Фернан м'яко спровадив Ері з сином у їхні апартаменти. Добре, що вона не сама. Для Рені, звичайно, смерть Відаля таке ж горе, як і для них з Ерідан, але він тримається і матері допоможе.
І Суна впорається. У неї чуйний чоловік, та й немовля потребує всієї уваги. А Тарові і поготів не до сліз, хоча й втратив він свого найкращого друга. Треба працювати, витягати дочку з-під загрози і насамперед з'ясувати, хто стоїть за нападом. Завдяки агентурній сітці Карена перебіг подій вдалося встановити посекундно. Записи з камер спостереження скопіювали ще до того, як таріонські правоохоронці оговталися і почали щось робити. Спочатку Фернан з Вейтаром не зрозуміли, як згусток плазми, згенерований Елоргом, опинився в кабіні флаєра нападника. Елорг – це звичайна портальна станція, але тільки для передачі інформації. Жодної речовини перемістити він не в змозі, а плазма – це речовина. Але запис з іншої камери розставив все по своїх місцях. Вайтар звернув увагу, що принц прикрив рукою очі за мить до того, як спалахнув портал. Так, наче очікував того спалаху. Це він перемістив заряд, здогадався Фернан. Мартін Харіді, порталіст без Маринки. Людина, яка, за словами Відаля, нічого не робить навпіл і одного разу вже довела, що здатна життя віддати заради своєї дружини. Треба витягати хлопця разом із Нелою, сказав Карен. Навряд чи на провінційній планеті йому збережуть руку. А на сімейство Харіді в цьому плані немає жодної надії. На Дамарісі, скоріш за все, ще й не знають про напад. Так, Фернан був згоден з ним. Принца треба витягати, незважаючи на Олександра. Бо заради своїх дітей король зайвий раз і не почухається, скоріше нових наробить. Однак швидко вдіяти нічого не вдалося. В мережі з'явилася інформація, що Таріон закрив свій простір на вхід і на вихід, аж до завершення розслідування. Тож Фернанові нічого не залишалося, як доручити своєму консулу наглядати за Ентарою та принцем і допомагати їм в усьому. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями.
Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.